Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже цікаву ситуацію, коли ФОП на єдиному податку хоче перейти з третьої групи на другу посеред року. Ну, наприклад, сьогодні у нас червень дві тисячі двадцять четвертого року, тож перейти якраз можна з першого липня двадцять четвертого року. Що треба врахувати в такій ситуації? Коли подати заяву та, власне, як її заповнити і подати? Про все це сьогодні я вам розкажу і навіть покроково покажу. Тож, поїхали! Ну, по-перше, скажу, що в рамках календарного року єдиноподатник може скільки завгодно міняти групу, це не заборонено. Також можна перескакувати не тільки в старші групи, а, як в нашому випадку, і в молодші. Звісно, якщо ви дотримуєтесь усіх вимог для цієї групи, у тому числі ліміту отримання доходу. Тож давайте одразу поговоримо про цей показник. Який ліміт доходу, щоб підприємця пустили в групу два з групи три всередині року? У нашому випадку це з першого липня двадцять четвертого року. На нашу думку, в цьому разі, так само як і при переході з початку року, ключовим критерієм є дохід попереднього року. Навіть якщо в поточному році переходимо на іншу групу єдиного податку не з першого січня, а з липня. Тобто, перше, що треба перевірити, наш фактичний отриманий дохід за дві тисячі двадцять третій рік. Але тут є нюанси. По-перше, на наш погляд, дотримуючись норм Пе Ка У, орієнтуємося на ліміт, виходячи з мінзарплати, установленої на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто на суму п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. Отже, якщо в попередньому році дохід більший за цей ліміт, тоді на групу два не пустять. Тут же за ланцюговою реакцією іде по-друге. Для доходу за минулий дві тисячі двадцять третій рік слід врахувати, що дохід, зароблений на спецрежимі єдиного податку, з лімітом не порівнюємо. Це коли через війну була ставка два відсотки і щомісячне звітування. Тобто дохід на спецЄП, якого б розміру він не був, у розрахунку ліміту участі не бере. І по-третє, крім минулорічного, треба проконтролювати ще й дохід поточного року. Якщо в минулому році дохід вписується в ліміт бажаної, в нашому випадку другої групи, а за два квартали двадцять четвертого року в групі три він уже більший за граничну суму, то в групу два вхід заборонено. Так, із лімітами розібрались, тепер по строках. Якщо ви бажаєте перейти в групу два посеред року, то це відбудеться не раніше наступного кварталу, в нашому випадку з першого липня.
Для цього потрібно подати заяву про право застосування спрощеної системи оподаткування за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного кварталу. І встигнути слід не пізніше чотирнадцятого червня, бо п'ятнадцяте червня – це субота. І тепер переходимо до найцікавішого – заповнення і подання самої заяви. Зазвичай її подають у електронному вигляді. Тож, наприклад, швидкий і безкоштовний спосіб – це електронний кабінет платника податків від Державної податкової служби. І щоб сформувати тут заяву, переходимо у введення звітності, обираємо поточний рік і поточний місяць, це у нас червень двадцять четвертого року, натискаємо «Створити». Тут, якщо відфільтровано на всі, то далеко не ходимо, ось нам заява про право застосування спрощеної системи оподаткування. У полі код Д П І треба перевірити, чи правильно підтягнулась наша податкова. І далі важливий момент. Розрахунок доходу за попередній календарний рік. Він потрібен тільки у разі переходу із загальної системи на спрощену. Тож у нашому випадку ФОП минулого року був на спрощеній системі оподаткування, того ми заяву подаємо без цього розрахунку. Галочку не ставимо, натискаємо «Створити». Далі заповнюємо вже саму форму заяви. Натискаємо «Внесення змін». У першому, другому, третьому, четвертому полях ми перевіряємо, чи правильно підтягнулися усі потрібні, потрібні нам дані, в тому числі особисті дані ФОП, адреса, ім'я, код. І переходимо далі до п'ятого поля, а точніше п'ять два – зміна ставки та групи. Тут ми записуємо, що переходимо з групи три на групу два зі ставки, наприклад, п'ять відсотків на ставку. І ось тут дивіться, важливий момент. Заповнюючи це поле, уточніть ставку єдиного податку саме для вашого місця проживання. Вона може бути, наприклад, максимальною двадцять відсотків, але уточнити ставку можна, наприклад, у рішенні міської ради. Для прикладу, у Харкові десять відсотків діє ставка. Але ми для нашого прикладу залишаємо максимальну ставку. І далі наступне поле – реєстрація П Д В. Якщо платник єдиного податку на групі три був на ставці три відсотки, тобто був платником П Д В, то тут виникає ще питання, яким чином йому треба знімати з реєстрації у якості платника П Д В. Бо, звісно, що група два не передбачає перебування в лавах платників цього податку. Тут усе просто, ніяку заяву про, по формі три П Д В подавати до податкової не потрібно. Податківці виключать суб'єкта господарювання з реєстру платників П Д В без подання заяви про анулювання реєстрації. Тому тут ми обираємо в нашому випадку без реєстрації П Д В і заповнюємо дату, з якої переходимо на другу групу, пишемо словами з першого липня дві тисячі четвертого року. Далі, у наступних підпунктах цього поля п'ять ми нічого не заповнюємо, їдемо аж до шостого поля. Тут треба зазначити місце провадження господарської діяльності. Це може бути, наприклад, конкретна адреса або, наприклад, територія України, якщо ФОП проводить свою діяльність по всій території України. Сьоме поле. Кількість осіб, які одночасно перебувають із ФОПом у трудових відносинах. Для прикладу, якщо немає найманих працівників, ставимо нуль. Заповнюємо восьме поле. Тут треба а, записати обрані види діяльності за КВЕД. Як їх записати? Для цього є досить простий лайфхак. Переходимо у нові вкладці в облікові дані. І ось тут у самому кінці є всі наші види ФОП, види КВЕД кодів. Просто їх копіюємо і вставляємо. Технічний момент, треба поприбирати ось ці нижні підкреслювання. Все. Наступне поле в нас дев'яте. Наявність податкового боргу. Ми ставимо, що він у нас відсутній. До речі, перевірити це можна у розділі «Стан розрахунків з бюджетом». Його також відкриваємо у новому віконці і дивимось. Надміру сплачені суми в нас присутні, податкового боргу з єдиного податку в нас нема. Чудово, повертаємось до заяви. десятий одинадцятий поля ми не заповнюємо, тож, по суті, заява в нас готова. Дату сьогоднішню. Перевіряємо, чи правильно заповнені усі наші поля. Перевірочка. Все правильно. Зберігаємо. Система одразу нам пропонує підписати. Можемо підписувати, обираємо потрібний ключ, підтягуємо його і далі система нам запропонує одразу відправити. Відправляємо і все, справа зроблена.
І наостанок розкажу, як єдиноподатнику працювати і звітувати після переходу з третьої у другу групу. Перший важливий момент. За результатами всього дві тисячі двадцять четвертого року дохід має вписатись у ліміт для другої групи. А це ті ж п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. Тобто дохід у дві тисячі двадцять четвертому році на третій групі плюс дохід у дві тисячі двадцять четвертому році на другій групі має не перевищувати цю зазначену суму. Другий момент – звітність. Для платників єдиного податку звітним періодом є квартал. Отже, у будь-якому випадку за перше півріччя перебування у групі три платник Є П повинен подати відповідно декларація платника єдиного податку, тобто квартальну. А потім, виходячи із норм П К У та роз'яснень податківців, треба буде наступний раз звітувати вже за підсумками року, як платника групи два. До речі, у нас на сайті iFactor є дуже зручна стаття «Шпаргалка» по всіх строках для єдиноподатників. Тут і подання декларацій, а також заяв на різні випадки життя, і строки сплати податків. А щоб мати доступ до цієї зручної статті, а також усіх інших публікацій, та ще й бонусом до закритих матеріалів сайтів Бухгалтер дев'ять один один та бухгалтер крапка ком крапка ю а, оформляти про доступ до наших продуктів. Так ви значно зекономите час та гроші. На сьогодні у мене все. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб вчасно отримувати актуальну інформацію цілком безкоштовно. І до нових зустрічей! Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – це ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте кю ар-код на екрані, щоб встановити його прямо зараз і завжди залишатися на хвилі змін.